Так, поки я ще не відійшла, значить, дивіться, в мене там, ну я потім ставлю те, не хотіла фотографуватись прямо біля тої будівлі. Я здала той тест. Той тест на водіння я здала, слава Богу, а, з, з теорії водіння. І ще, е, е, ну, знаєте, як плутаюсь, і взагалі я не сильно розуміюся в цих, е, все, що пов'язане з водінням, маю на увазі, це ж в Америці, це ж не те, що в Україні. І мене запитують, ну, вочевидь, думали, що в мене е, чи карточка, чи права були, чи ще щось таке. Коротше, я ледь не сказала, що да, давайте карти, вірніше, давайте здавати екзамен з водіння самого. Тобто вона мене запитує, а потім я стою так паузу, кажу, ой, ні, кажу, чекайте, це тільки теорія, кажу, дайте мені взагалі сісти за кермо та попробувати. От, ну вона пошуткувала, що, мовляв, дивіться, якщо що, то можете одразу завтра, післязавтра вже й водіння здавати. Ну, коротше, перше, це скільки, це скоро буде шість місяців, як я тут в США. І от здала сьогодні той екзамен. У мене вже є карточка, вже все. Я її можу використовувати прям як хочу. Маю на увазі, що носити як такий, як ідентифікаційний такий, ну, не папірець, карточка, пластик, пластик. Коротше, ви не дивуйтеся, що я зараз трохи така, е, тому що, я ж кажу, я ще, мене коли я здала, коли мені на екзамені, на цьому, на екрані з'явилося, що, мовляв, здано, я російською мовою здавала. А я так глянула, потім я пам'ятаю, що мені треба піти там до однієї жіночки, показати їй, що тест здано, а потім дочекатися. Коротше, я була на автоматі, і я мала своїм знайомим подзвонити чи написати, чи матері, рідним, що, мовляв, я тест здала, але думаю, ні, поки я не дійдусь до того віконечка, де документи мої, де мені поки не підтвердять, що дійсно я здала цей, е, хочеться погане слово сказати, ні, ну проводити машину це нормально, це в принципі. От, ну, коротше таке, так що отак от, все, я здала. От, тож я тепер можу офіційно, на повних правах сідати за кермо, поряд зі мною буде людина, яка буде мені допомагати тепер найголовніше оце водити, тому що це, звісно, жах. Це, до речі, у мене, знаєте, ще що зараз буде такий момент. Мені зараз треба перейти дорогу, оцю трасу в цій Америці, тут зовсім по-інакшому, скільки я не їздила, ці знаки світофори для людей, у нас же, наче як людина, да, а тут рука там, наче червона чи біла. От зараз піду, буду пробувати пройти, тому що тут досить таки важкі перехре... важке перехрестя, я ніколи його не переходила пішки, розумієте, ми завжди їздили на машині. Тож зараз я побуваю в ролі пішохода, в мене додому п'ять кілометрів, в мене взагалі є бажання пройтись пішки, щоб трошки, знаєте, тако вийти, ну, відпочити. Сьогодні не так жарко, нормально. Ой, коротше, не знаю, зараз чи піду в Walmart, чи піду назад.
Наступне включення вам підкаже, де я буду. Перейшла. Стояла, стояла. Ой, потім думаю, мабуть, треба нажати кнопочку. Нажала кнопочку. <laughs> З'явилася, до речі, не біла рука, з'явився типу чоловічок е, білий. Я хотіла засняти, але все-таки дорога дійсно така велика. От, і він наче йде. А потім з'явилися цифри, там тридцять три секунди, тридцять дві. Ой, ну коротше, кнопочку треба було нажати. Ну, вік живи, вік вчися, що поробиш. Інша країна. У нас теж кнопку ми нажимаємо. Ну, коротше, тут просто народ переважно їздить на машинах. Пішки тут майже ніхто не ходить. Тому, звичайно, тривалість між, я так розумію, між цим переключанням дуже велика. От, і якщо є людина, якій треба перейти, то їй треба нажати, щоб пришвидшити. Коротше, буду йти назад, побачу.
Ну, оцю кофточку <laughs> я взяла собі подарунок. Е, ну, як наче за те, що я така молодець, здала нарешті ту теорію водіння. Ось за п'ятнадцять доларів в магазині Ross. <clears throat> Чудовий. І тут дуже класний склад віскоза, еластан. Коротше, мій розмірчик, слава Богу. Ой, буде в мене пам'ять про цю теорію.